Це відео ми записуємо 14 серпня напередодні завтрашнього дня, і всі ми знаємо про те, що 15 серпня має відбутися така певна знакова подія про зустріч Путіна і Трампа на Алясці в Сполучених Штатах Америки. Ну, дивне питання, чому на Алясці, я зараз теж розкажу, чому на Алясці. Але перед цим, шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатися. Так от продовження. Що ж можна очікувати від завтрашнього дня? Ну, знаєте, все як завжди. Може бути хороший сценарій, <laughs> може бути менш хороший сценарій. Вірогідність хорошого сценарія, на мій погляд, доволі незначна. Що значить в моєму розумінні хороший сценарій? Хороший сценарій – це припинення вогню без всяких додаткових ультимативних умов, які висуває Росія, і вступити в переговорний процес. І я вже в своїх попередніх відео не один раз говорив про те, що цей переговорний процес буде довгим і нудним, але він все-таки розпочнеться. Це щось подібне до того, як було у нас раніше, там Мінськ-1, Мінськ-2. Але саме основне – це все-таки припинити бойові дії для того, щоб перестали гинути на фронті наші хлопці. Але в той же час ми не можемо здавати свої території і йти на ці ультимативні вимоги, які ставить там Росія про розмін територіями. Що ви вийдете з Донбаса, а ми там трішки вийдемо із Харківської, там Сумської, Дніпропетровської області. При цьому не стоїть питання про Запорізьку область, розумієте, про Херсонську. Взагалі не стоїть питання про Запорізьку атомну станцію, а це є локомотив ядерної енергетики в Україні. Так що дуже багато таких питань, які, ну скажімо, невигідні для України, якщо так по-простому. Так що перший варіант, я сказав, це хороший, просто припинення вогню і просто вступити в дипломатичні переговори з участю міжнародних посередників. А поганий, ну поганий, як завжди, вибачте те, що зараз скажу, це дурка, просто дурка. Тому що, <laughs> чого я так говорю, дурка, це, ну знаєте, вже сарказм, напевно. Ми всі змучились від війни, але дурка в якому розумінні? Дурка зі сторони Росії. Вони брехали історично століттями, брешуть і будуть брехати. Така їхня суть. Путін іде на переговори з Трампом при умові, що це переговори без участі України, і нас про Україну тепер там будуть говорити і вирішувати, але він не має ні каплі бажання завершувати цю війну. Він просто дурить світ і дурить Трампа. А чого немає бажання, скажімо, закінчити війну? Тому що цей локомотив військовий уже розкручений, і для нього зупинити війну на цьому етапі, ну, по великому рахунку, це може бути прирівняно в якійсь мірі до політичної смерті, а можливо і до фізичної смерті. Знаєте, як пам'ятаєте цей мультик, Акела промахнувся. Раз Акела промахнувся, значить Акела вже не вождь.
Уже не Бог. При поганому сценарії це порожня просто зустріч. Трампу теж якось треба виходити з цієї ситуації, чого він погодився на цю зустріч, тому що він там обіцяв, пам'ятаєте, за 24 години зупинити війну, потім там за декілька тижнів, потім за 3 місяці. І зараз Трамп просто дискредитувався, ну, як міжнародний політик. Йому якось треба виходити з цієї пікантної ситуації для того, щоб свій авторитет зберегти для американського виборця, а там рейтинги у Трампа починають суттєво падати в Сполучених Штатах Америки. І виходить, в дійсності дуже така, ну, нехороша парадоксальна ситуація. Два керівники, Путін, Росія, Трамп, Сполучені Штати Америки, зустрілись вирішувати українське питання заздалегідь, на мою думку, розуміючи, що вирішення цього питання без участі України і без припинення військових дій, ну, тобто вогню, в принципі неможливо. Так що, ну, я, чесно кажучи, песимістично налаштований. Ну і на завершення. Дуже хотів би помилитися, <laughs> щоб мій песимізм перейшов в оптимізм і все-таки був хороший сценарій, тому що певний шанс є. Чому ж на Алясці? Це ж ми знаємо про те, що Путін взагалі-то в Гаазі признаний міжнародним судом про те, що він військовий злочинець, і виписаний міжнародний ордер на його арешт. Він, по суті, не рукопожимаємий, тому що політики світу, які себе поважають, не хочуть з ним зустрічатися і ну, пожимати йому ту руку, тому що то кровава рука. А з другої сторони, там же висить ордер. І якщо він їде в якусь іншу країну, яка підписала, значить, ці міжнародні договори, а Сполучені Штати підписали, відповідно, його там мають арештувати. То чого ж він їде в Сполучені Штати Америки на Аляску? Якби він знав, що його там арештують, він би ніколи в житті туди не поїхав. Ми ж знаємо про те, що він же боягуз, який там частину свого життя проводить в бункері. Чому так? Тому що Сполучені Штати Америки – це певна федерація, яка складається з ряду штатів, і там у кожного штату є свій, скажімо, певне своє законодавство штату. Так от, Аляска відноситься до такого штату, де норми міжнародного права діють тільки частково, і там ці санкції цього ордеру не діють якраз на Алясці. Чого вони там і зустрічаються на Алясці? Ну, так коротенько моє бачення по цій ситуації.